Люди добрі, я тоді такий, як з хреста знятий був, тобто, типа, щось не все сказав. Ось дивіться, на похороні в Антоненка на коліна не ставали, а ви не вірите, що це гіпноз є. Дальше. Такі маркери є. От даже, ну не будемо до цього, 19 числа я йшов і стоїть наш патріот там біля магазина, весь довольний. Я його дізвав, кажу: "Ти картинку ясно бачиш, чи так як усі?" Ну, очередні угрози прозвучали, але на слідуючий день, після того, як мене спитали, чи, ну, хто признавався, хто Антоненка вбив, після того сирени в нас як то приутихли дуже, і другий раз кажеться, що їх взагалі відмінили, як то кажеться. Тобто, ось остання пару днів була, от заходиш в теплицю, там в мене, ну, реально там пиляка, а на вулиці, ну як, мокро. І думаєш, це ж грязі не бере. От сирена включилася, а так рідко дуже. Дальше. Я в друзях був одного чоловіка, царство небесне. Я з ним ніколи ще, ну не те, що, просто бачив, як він в футбол грає. Тобто, ой. Співчуття рідним. Тобто, хлопці, не робіть помилок. Оте відео виставлене, то була помилка. Господь такого не любить. Ну і взагалі просто бачить. От далі підемо. Времени в нас небагато, і там цього немає. Бачите, пам'яті вже. Просто от приклад такий. Ну, колись поїхав я щось купити, того не було, і купив 12 індиків. З них ми, ну як, такі, знаєте, підрощі десь на відсотків 30 возрасту. З них нам попало 4 штуки. Тобто, ну, і була одна людина, царство небесне, і завжди як, ну, тобто, липкі руки дещо були. Як украде вона і на когось пальцями тика. І так, і ще по селу я такі вещі знав, що, ну, та людина на когось пальцями тикала. А от украв один, я його бачив на 40 святих. Тобто, ну, там був такий отпечаток, каблук у нього квадратний майже. Тобто украв жінки на день рождения. Впоследствии їх, ну, я не знаю, чи це було при чому-то. І в той момент та людина, що вічно на когось пальцями тикала, я спитав, мовчить, нічого не каже. Тобто, хто те робить ключове, той пальцями на когось тикає. За те, що трьох індиків украв, що із каблуком квадратних, впоследствии їх, ну, як? Ну, коротше, в них дитина, нещасний случай. Ну, таке було, ну, догадаються, хто це.
Ну, що вам сказати? Ну, я даже не знаю, дуже багато я упущу, тому що зараз не досипаю і взагалі. Ну, ось дивіться. Є така штука, от у цього патріота він, як вам, от накручує які-то частоти, от, допустим, якщо собачий лай, там звук розриває, ну, на три куска, як то кажеться. Или от таке приветствие. От даже їде навстречу друга мого сестра і малий там годів 3, то так делає. Це, я вам кажу, якісь, це нацистське приветствие, тільки по-другому воно. Ну так зроблено. Це оті, що війну задумали, ті революції роблять. Все воно стане явним. Тобто, от хто не вірить, у нас тут в одного собачка така була, мабуть, її на цей момент немає. Скубі було звати. От так поймете, іменно як він, патріот наш, казав, що це там водителя якогось із того приветствия. Оце іменно приветствие, то Скубі, тобто нацистський возглас там був. Ну, що вам сказати, на похороні було відключено, якби. Ну, я думаю, що перейдемо у другий формат, тому що в нас времени мало. Сейчас ми быстренько перекрутимо, тому що не в тому місці. І на цьому время терятимемо. Дивіться, написано Українська православна церква. Яке тут МП? Тобто, те, що твориться вокруг церкви, люди, ви от равнодушні зараз, потім, щоб не жаліли, як то кажеться. Так як там всяких тих самих, то що на службі сатани багато, тобто не будьте равнодушними, хоча б київляни. Тобто от лондонський, який європейський, бистренько буде перегортати, бо дуже багато інформації. Ну от, хакери з Росії атакували компанію Starlink. Ну, представники українського товариства виграли. От в мене просто питання. Який інтерес, ну, кому з Росії вигодно атакувати, ну, може, кому вигодніше? Це так. Можете мені вірити, якщо хочете. От таке от мені знакома прислала. Забийте, поінтересуйтесь. Ось дещо з радикальних вил понадівали нашим хлопцям на, ну як воно називається, не знаю. Жетон чи як.
От що Трампа, типа на нього преслідування якісь, тому що за мир виступає. От Зінченкові. Хорошо почав грати, <laughs> мені нравится. Тобто, хай піде в Манчестер Юнайтед і запитає відео першої зустрічі в 21 году Ліги Чемпіонів МЮ Аталанта. І там буде ці почоси, як би сказати. А ответних встреч не буде. Йому такого відео ніхто не дасть. Просто-напросто. Все під управлінням. От. Зрадника знайшли, ну, як би сказати. А чого зрадник? Тому що за мир виступає. Успіх Васі. Тобто, його, як би, за такі вещи, як то кажеться, оце зрадником називають, за це повинні відповідати колись будуть. От Роман Зозуля. Тобто я цього чоловіка дуже поважав, там не одне відео у Viber викидав, чесно. Даже хотів, щоб він головою Української асоціації футболу був. Ну, от після цього, як би сказати, от він ніколи при голодовці не жив. Кстати, голодомор теж, ну, десь я не знайшов там те саме, ну, як би. Теж наші друзі організували голодомор, щирі друзі. Ті, кому ви вірите все. Така ситуація. Тобто, все живе під управлінням. Це, ну, просто елементарно можна використати. Я не кажу, що це так, ну, більше всього, що це так. Просто використали комаху, щоб украсти, ну, діамант. Тобто я бачив ці двіжняки всі. От з мультфільмів. Забийте, подивитесь. Мені такий мультфільм не нравится про льодовиковий період. Просто забийте. Ви дуже знаваємо. Інформацію достають аж от і до. Ну, от теж те саме. Тобто, без слов. Як. За це повинні відповідати ці СМІ. От така ситуація. Це ми не викреслю. От забив відео взривів на Каширському шосе. В Москві це було. Просто забивайте. Почерк один і той самий. То з Дніпропетровську ракети я не побачив, що прилітала, та й ви теж її не побачили. Ось подивитесь. Чужими руками на кого пальцями тикати, ви вже його дивилися наверняка. Ось така ситуація. Тобто Зеленського, нашого президента, видвигали на Нобелівську премію. Хай мене вибачить, пане президент, але моїх мислей хватає, щоб, ну, я иначе вважаю, ну, не буду вважати, тому що багато примірів у мене є. Тобто, із-за того, що як розберуться, ну, слава Богу, що й не дали, тому що потім невдобно було б, як то кажеться. Про мир наш президент забувся. Тобто, розбудіть його, тому що все не так. Покажіть моє відео, поможу чим можу, як то кажеться. От після виступлення у Львові перед студентами такий комент я під тим відео поставив.
Усик, як приходив у церкву, от Саша, з головного на другорядне, як то кажеться, просто в вірян спитай. Ну, от підписаний я, от це, як би сказати, оцей аккаунт фейковий, це наш Олександр ним те саме керує, їх там немерено, як то кажеться. І такий я от комент поставив, як. От так. Чуть-чуть усе не вмістилося, ну так. Ну, то він з очередного комента мені ответ давав. От просто-напросто искусственный інтелект, яким, ну, війна керується ним, ну, гіпнозом теж. Тобто він ловить самі слабі міста. От подивитесь оце відео, ну, хай тут воно написано дещо, ну, неповажно, як то кажеться, ну, як. Ну, в общем, поймете, за що піймали. Тобто, за слабе місце знайшли. Тобто, от, остання ситуація, це в Хмельницькому. Тобто, так, читайте, це, ну, з одного «Мрія» називається телеканал, чи як там, не знаю точно. Дещо я упустив там, ну, от так. Дивіться, тут на кого пальцями тикають, ну, це той, що 7 лютого переписка, той строго везде, як то кажеться, через це все спалив, що можна. Те, що й знати не знали. Тобто, хто на кого пальцями тикає, той це й робить. Це він писав чужими руками. Ну, кудись я оцей комент те саме, ну, як би сказати. Отаке у друзі запросився, от, дивіться, Грозний 95, Сірія 2018, помните, що я вам казав, що Росії воно не вигодно, щоб Європа не платежеспособна була, а кому вигодно, ну, розберетеся. І Україна теж. По Україні питань нема. Я в житті не подумав би, що, ну, як би, причетні. Ось цей комент по тому, по Грозному. Ну, такий комент, очередний аккаунт Олександра. Ну, то есть, тут вопросів немає, як воно працює. От тільки думає, зразу смс-ка заїжджає. Ну, то есть, так робота. Ну, не смс-ка, повідомлення или як, ну, поняли, <laughs> не виражусь нормально. Ось така ситуація, чуть містами перепутано, щоб ви понімали, що це таке, бо вам радість, як то кажеться, що нам чимось вооружають. Просто це йде зачистка території нашої славянської. Ну, це чуть-чуть я переступив, це от так. Багато такого матеріалу є, але багато ж і десь ділося.
Тобто очередний фейковий аккаунт Олександра, я тоді ще не розбирався, як то кажеться, ну так. Оце до того, що насчет обідненого урана. Чим це грозить? От спомніть, Сініша Михайлович 53 годи вмер. Ну, да, чуть-чуть я там надо було вибросити, не вибросив. То саме з переписки 7 лютого. Тобто, по Чорнобилю через третє лицо узнавав, що це 100%, як би сказати. А це ж. Я навіть тоді його не, ну, як, не сильно й читати. І от така фішечка, завжди це, ну, смайлик отой. Любимий у всіх фейкових аккаунтах його та рожа крива. Тобто, все, що роблять, як то кажеться, це на когось пальцями тикать. Дивіться, заповіді Христа 27, по-моєму, я не знаю, коротше, ну, просто вірю в Бога. А це ті, що хочуть переписати оцю Біблію, я там вам, ну, хто в друзях скидав, як то кажеться, все це діло. Месенджер. Тобто, ті, що хочуть переписати усе це діло. От дивіться. Нам казали, що з Тесли нічого, ну, як би сказати, не землетрясіння, все устраивается таким образом. Тобто, все, на кого пальцями тикав він чужими руками, все вони делають. А от обратно ж, це ж в Хмельницькому храмі було те, що типа священники били, вони там некоторі слова вживали. Ось мій комент. Тобто я його сразу повністю не дивився, але ж от написано, матеріалу більше треба, як то кажеться. Потім ще додивився, що люди те саме, ну, по-своєму подають. Ну, таке от. Це без тобто, тут і як, понятно. От хочеться, щоб Яшина випустили Іллю. Тобто людина не винувата, як одурманили та і все. Ну, це остача із того. Ну, все, розбудіть Зеленського, покажіть моє відео, пане президент, чи може допоможу. Тобто люди не повинні погибати, як то кажеться. Все, миру вам.